Ще в середу керівник Броварської райдержадміністрації звітував перед обласним головою в його кабінеті. Однак для кращого розуміння проблем та нагальних питань Максим Мельничук особисто приїхав до району.
Ми приїхали до вас не дарма із спеціалістами, із журналістами, для того, щоб ми ознайомилися з основними критичними питаннями, про які ми не отримали чіткої відповіді. До нас зразу вже звернулись багато представників громадськості, громадських організацій про те, що справи, можливо, йдуть не в тому напрямку, в якому є, але для того, щоб ситуація не була викривлена, ми тут.
Особливо очільника області цікавило питання створення і функціонування Центру надання адміністративних послуг ЦНАПу. Наразі там працюють лише дві особи. Також районна влада вирішує питання перенесення новоствореної структури в інше приміщення. Але в Броварському районі є і свої здобутки. Одна з перших створених громад – Калитянська.
І ми вже бачимо перші результати от виконання бюджету на січень місяць. Ну, йде динаміка порівняно з прошлим роком, покращення надходжень. Це одні критерії. Проблем дуже багато.
Також Максим Мельничук перевірив, як використовуються кошти, направлені з обласного бюджету для ремонту міськрайонної лікарні. Так, минулого року в дитячій поліклініці змінили дах. Цього року відремонтують покрівлю вже в головному корпусі. Окрім цього, в будівлі планують встановити пластикові вікна.
Нам треба працювати так, щоб люди роботи державних службовців не помічали взагалі. Щоб ніби нас і нема. Хай говорять добре, прекрасно. Хай мовчать, теж прекрасно. А коли є негативізм, коли є негативна інформація від людей, оце, значить, ми не тим займаємося.
Як один з етапів розвитку соціальної програми району – створення спеціалізованої школи для дітей з аутизмом. Наразі тут вчаться 12 дітей. Від обласної держадміністрації голова подарував школі ноутбук, адже тут використовуються новітні технології, хоча реалізуються вони здебільшого власними силами.
1 вересня 2015 року ця школа відкрилася з двома класами. Це те, що ви бачили, зроблено за 3-4 місяці до відкриття. За рахунок благодійного фонду німецького є в нас одна родина Карбовських, допомагають наші броварські підприємства і за рахунок батьківських коштів. Але в цьому році ми передбачаємо кошти на місцевою програмою для фінансування і забезпечення принаймні енергоносіїв і заробітної плати саме цієї школи.
Такі поїздки є корисними як для самих районних голів, так і для очільника області, говорить Максим Мельничук. Адже не завжди у звітах чиновники хочуть говорити про наболілі питання, а такими спонтанними виїздами можна виявити нагальні проблеми регіону.
Ми вже втомилися від популізму, ми нерідко вже Зацементовані своїми підходами до реформування реальних секторів економіки і соціального життя, і соціальних стандартів. Саме тому такі питання, як робота центральної районної лікарні, як робота шкіл, дитсадків, транспортних мереж, доріг, ці питання є надзвичайно актуальними перед нами, і вони вирішують ті проблеми, які стосуються пересічних громадян, перш за все. Тому без всіляких попереджень ми будемо приймати і управлінські рішення, і різноманітні зміни в керівництві районів і прилеглих міст Київщини будуть відбуватися практично автоматично.
Дмитро Климюк, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.